Екватор подолано. Херсонський гандбольний клуб «Дніпрянка» у другому етапі четвертого туру жіночої суперліги грою з двократним діючим чемпіоном країни ужгородськими «Карпатами» дійшла до середини турнірного календаря. Достойно відігравши вдома з не менш серйозним суперником галичанкою зі Львова, на зустріч з ужгородською командою наші дівчата приїхали облегшеним складом. Травмувалися троє основних гравців – національні збірниці Анастасії Синчук і Метельська та учасниця молодіжки Тетяна Попович.
Мы приехали составом таким, скажем так, облегченным, но я девочек настраивал и говорил, что мы не команда двух или трех игроков, мы команда. Поэтому мы, соответственно, должны играть и делать результат.
Хотіли результат – отримуйте. Перший тайм обидві команди йшли на рівних. На початку гри Борис Милославський, що замінив захворівшого головного коуча Дніпрянки, змінює варту у наших воротах. Замість молодої Тетяни Чернявської вийшла непідступна Валентина Дрембач. Голкіпер Пірані ліквідувала карпатську загрозу як могла. На перепочинок уходимо з гандикапом на нашу користь дванадцять десять. Ні, така гра ж ніяк не пасувала лідерам чемпіонату, тому другу половину гри дівчата з Карпат намагалися підтвердити своє звання. І у них це вийшло. П'ять хвилин до завершення херсонки поступаються в три м'ячі, та не на тих нарвалися. Взявши друге дихання, дніпрянки наздоганяють. Рахунок за чотири секунди до сирени штрафним кидком зрівнює Катерина Кандибей двадцять три двадцять три, чим змінює безпрограшну статистику суперниць. Коментуючи результат, наставник Карпат Борис Петровський прирівнює нічию до поразки і знаходить цьому причини.
Не хватило. Е, Дуже незадовільно реалізували ми семиметрові і виходи один-один.
Всі як один, і наша команда, і тренер були впевнені, матч-відповідь буде зовсім інакшим. Так і сталося. Отримавши відповідні вказівки від наставника і тренерського радника з Нідерландів, господарки майданчика зі шкури лізли, аби історія не повторилася. Після половини матчу маємо програш у шість м'ячів. Сумна ситуація на табло тривала до кінця. Терпимо поразку тридцять три двадцять два. На одне очко Дніпрянка наближається до лідера, які в свою чергу зміцнили свою позицію на три пункти. Тепер чекатимемо на гру з аутсайдером податковою академією.